Місто Сінігалія, Італія. Фортеця. Фортеця називається Рокка Ровереска, 15 століття. Я вже якось записувала відео, показувала цю фортецю. А сьогодні я ховаюся від вітру, записую вам відео за цими старовинними мурами, верніше залишками цих старовинних мурів. Сьогодні сильний вітер. В Італії такі попередження, погодні попередження після жарких днів, тиждень жари біля 40 градусів. Обіцяють такі бурі, урагани, зливи. Ну, сьогодні ночі пройшла злива, але таки більш-менш спокійна ця злива була. Хоч дощ мене розбудив вночі. Зараз тут музей знаходиться. В цій Рокка Ровереска знаходиться музей. Бачите, туристи. Можна піднятися наверх, подивитися на околиці цього міста з вершини цієї фортеці. Будували на віки. Окраса цього міста Рокка Ровереска. Так багато міст в Італії захищені от мурами, були в давнину захищені мурованими стінами і от захищалися жителі в фортеці. Багато є фортець по всій Італії. Але є і міста, в яких є і підземні міста. Так я показувала відео. В зоні Марки є підземне місто в селищі, яке називається Кемерано. Ви можете передивитися, кому буде цікаво. Я була в тому підземному містечку, досить цікаво. Будували в давнину не тільки міста, але й підземні міста, де є церква, де є зона для VIP жителів, скажімо так, де є навіть тюрми. Цікаво. Цікава історія. Італія багата на свою історію. В цьому короткому відео розкажу, чому я люблю Італію.
Так я міксую, що мені подобається і що мені не дуже подобається в Італії. В своїх коротких відео я розказую не тільки про красу цієї країни, а про і негативні, неприємні моменти. Що мені подобається? Мені в менталітеті цієї країни подобається те, що люди живуть своє задоволення, більш такі, не можу підібрати українського слова, розкріпощені, більш вільні, одіваються як хочуть, ведуть себе як хочуть, фарбують волосся як хочуть. Отак мені 55 років, і я теж не хочу бути вульгарною, я задумуюся, вже може і якщо одіватися, то нема чого одівати там платтячка, які не прикривають колін, да? Вже якось треба скромніше себе вести, да? І не одівати на себе якісь яскраві кольори, якісь там оранжеві чи такі яскраво-червоні, чи інші такі визиваючі кольори. Можливо, вести треба себе скромніше, да? І не ходити з розпущеними косима. Можливо, треба вже зав'язати якусь дульку, замотати якусь дульку, вести себе скромно, по-бабському одіватися скоріше. А тут в Італії, боже мій, зараз літо, жара, люди одіваються як хочуть. Так пенсіонерка 80 років іде з пляжу, там тільки коротеньке платтячко. І нормально. Хтось не красить, не фарбує волосся, ходить сідий, пенсіонери, жінки, да, дуже багато некрашених жінок. Отак їй подобається. А дехто малюється, розкрашується в яскраві кольори ці волосся. Так можна зустріти пенсіонерку 80-70 років. Вона може бути покрашена різнокольорове це волосся, і різні пасма. Можна зустріти із фіолетовим волоссям, із рожевими пасмами. Ну, люди живуть як собі хочуть. Багато людей не заводять сім'ю, от не хочуть вони заводити сім'ю. Так тут багато нежонатих мужчин, не женилися вони і не женяться. Отак їм зручно. Дивіться, туристи.
От за це я люблю Італію, за це мені подобається. Люди вільні, живуть як хочуть і не звертають увагу на оточення. А ми занадто закомплексовані. Ой, що скажуть, ой, що подумають, ой, як я виглядаю, я про себе. Життя скороплинне, швидко, я не підберу цього слова. Треба жити і насолоджуватись життям. По мірі можливості, звичайно. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Надіюся, воно вам сподобалося. Якщо так, ставте подобайки. Запрошую підписатися вас, мої постійні глядачі. Мені YouTube показує, що моїх постійних глядачів, які мене дивляться, більше тисячі, а підписників всього тільки 800. От. Мені так не вистачає ваших підписок. Не просуваю YouTube канал, такі маленькі YouTube канали з невеликою кількістю підписників. Ну що, друзі, бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!